Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогодні в нас поцілять стріликупідона. <laughs> Власне, на сьогоднішній момент нове доповнення Lovestuck ще не вийшло, але вже вийшли огляди від багатьох блогерів з тим, що ж нас буде очікувати в цьому доповненні. Звичайно, в мене раннього доступу нема, але я вже подивилася декілька таких відео і думаю, що сформувала свою думку. А чи зміниться вона чи ні, ви зможете дізнатися трохи пізніше, і якщо підпишетесь на мій канал, то обов'язково не втратите це відео. А сьогодні, власне, що ми будемо робити? Я збираюся створити персонажів для нашого дейтинг-приложення Cupid`s Corner, яке і запуститься з цим доповненням. А як вже казали розробники на своїй трансляції та також блогери, в це приложення будуть підтягуватися персонажі з галереї і також персонажі, у яких в тегах буде стояти тег Cupid`s Corner. Тож, власне, я і хочу додати собі більше таких персонажів, щоб потім вони автоматично підтягувалися, а заодно і перевірити, чи це буде працювати. Я буду намагатися робити персонажів з мінімальною кількістю сі сі матеріалів. Одягати я їх буду без сі сі, зачіски спробую <laughs> без сі сі використовувати. Власне, зроблю все, що буде від мене залежати для того, щоб розмістити цих персонажів в моїй галереї. Якщо захочете їх отримати, то моя галерея буде в описі під цим відео, і там ви зможете все знайти. Тож, переходимо до створення персонажів, а я трохи поділюсь своїм враженням по тим матеріалам, які нам дають на даний момент розробники. І так, у нас вже був трейлер від розробників, де нам показували щось типу геймплею цього доповнення. Я не впевнена, як будуть працювати ці всі ігрові взаємодії, нові відносини і все таке. Це цікаво. Але як це буде працювати, ми дізнаємося тільки коли отримаємо це доповнення. І так, про кас я можу сказати відразу, що це, напевно, сама сильна сторона цього доповнення. Я не впевнена в геймплеї, про нього я поки не кажу, але при виборі між будівництвом, містом та касом, кас найкращий, чесно. Я була дуже здивована, коли дивилася огляди і зрозуміла, як багато одягу для чоловіків ми отримали.
Так, в основному я не прихильник касу, якщо чесно, а тому що, знаєте, я використовую занадто багато сі сі, щоб оцінити це. Але в даному доповненні я реально це оцінила. Є дуже багато одягу, який без проблем можна використовувати в звичайному житті сімів. І у чоловіків, пожалуй, стільки ж одягу, скільки і жінок, що е, перший раз реально починає дивувати. Звичайно, в нас є ці дебільненькі костюми для рольових ігор. І знаєте, коли всі кажуть, що Sims починає дорослішати, а я в цей момент вспоминаю костюм баклажана і така: так ви представляєте рольові ігри, да? <laughs> Ну, типу, серйозно, да? Е, але і так непогано, це такий цікавий елемент геймплею, коли е, персонажі будуть одягатися. Про ці костюми я не кажу нічого, це просто крінжа, тому що е, Sims якби підготувалися до такої дорослої теми, а, теми відносин, теми полігамії, моногамії і все таке, це серйозні теми. І ці костюмчики — це те, що відводить цю тему в щось дитяче. І я розумію, що Sims — це дитяча гра, все ж таки. Хоча мені обідно, я давно вже не дитина. Але family friendly і все таке, чогось реального тут і не буде. Але ці баклажанчики — це... <laughs> Це крінжа. Відбірна крінжа. А, а от нарядять з, з цепочками для чоловіків, це вже, ну так, типа, щось цікаве таке. Пікантненьке, гостреньке. Також зачіски в цьому доповненні доволі цікаві, мені сподобались. Чоловічі так взагалі прикольні, а жіночі та також прикольні, чому ні? Звичайно, про макіяж в Сімсі я взагалі мовчу, він завжди виглядає як якесь, якась грязь в тебе на обличчі просто, і це жахливо. Власне, через це в мене є мод, який не дозволяє аксесуарам та макіяжу цеплятися на сімів, тому що краще вони будуть з чистим обличчям ходити, ніж з цією крінжею. <laughs> А, і так, власне, оце те, що я думаю про C A S, він прикольний, да, і, ну, типу, він нам знадобиться, я впевнена. Також, власне, це, власне, штука, яка е, возбудила, так сказати, всіх з оновленням для базової гри, яка буде, це додавання окремого розділу з, з віями. Це реально класна штука, і вона нам була потрібна. Це сто відсотків. Вона була потрібна вже дуже-дуже давно, тому що я впевнена, що Sims команда і так знає, що практично всі сімери використовують вії, але з ними, коли вони в розділі там шкіри або окулярів, з ними є проблеми, тому що якщо вони в окулярах, то ви не можете вже одягнути окуляри. Якщо вони в шкірі, то вони можуть суперечити якимсь кільцям або браслетам. Це реально проблема була, тепер вона вирішена, і за це дуже дякую. Я сподіваюся, що воно буде дуже класно працювати і буде дуже корисно. Також з'явилася функція, за допомогою якої ми можемо скопіювати якийсь елемент на різний одяг, що теж просто алілуя, тому що персонажів, які носять окуляри, нарешті ви можете однією кнопкою до кожного образу додати ці окуляри, або те ж саме, та ж сама обручка і все таке, ті ж, ті ж, власне, вії, про які ми і кажемо. Це супер кльово, молодці, Sims. Переходимо до думок з приводу будівництва. Ох, будівництво – це... Вибачте, я це скажу, якщо ви зі мною не погоджуєтесь, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, і я буду знати, в чому я не права. На даний момент я не бачила ще в грі це все, я бачила тільки в оглядах у різних блогерів, тож, можливо, моя думка буде іншою після цього, але будівництво – це крінжа. <laughs> Вибачте, але, ну... Спочатку, коли я побачила, як багато в нас є обоїв, як багато в нас є настінної там плитки, різних прикольчиків, я така, ммм, це, напевно, буде просто офігезно. Але потім, коли перейшла до огляду розділа з меблями, я офігіла, <laughs> чесно. Типа, я реально офігіла, там же ж немає практично нічого. Ну, типу, і до того ж, всі меблі, які там є, вони такі карикатурно дитячі, я не знаю, як можна це виказати свою думку, але вони такі карикатурні прям. Ті ж кроваті з цими сердечками, ну це таке. Я розкрию секретик, я почала будувати дуже великий готель, який, власне, Love Hotel я й хотіла назвати, і в якому я хотіла забудувати номери за допомогою цих, за допомогою цього доповнення. І, власне, це був би і огляд будівництва, і все таке. Але дивлячись на ті елементи, які ми отримуємо, я розумію, що мені нема сенсу цього чекати, тому що я не буду це використовувати. Ну, типа, <laughs> осудіть мене, але, ну, я не буду це використовувати. Це, це, не мій, це не мій стиль, і в моїх побудовах воно буде виглядати просто, ну, типа, крінжом, чесно. Да, там є оці нові коврики, на які, на яких можна вихукатись чи а, пікнік устроїти. Це прикольна штука. Там оця ігра для вуху, там, для партнерів. А, теж класна штука, функціональна, її будемо використовувати, да, без проблем. Щось типу кроваті і чогось ще такого? Ні. Ні. Точно ні. Вибачте. А до того ж, ми отримали бігову доріжку а, та ще один спортивний інвентар. Але ми не отримали, бляха, елементарну туалету. Хоч якогось, просто туалету. Правда. Ну, типу, не туалету, не ванни. За допомогою цього доповнення чистого ви не зможете збудувати будинок. Я не представляю, як зараз сімери будівники будуть із цього викручуватись. Скоріш за все, всі будуть писати base game плюс це доповнення, тому що окремо воно не існує. No, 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 no. Да, правда, є прикольні штучки. Я там з п'ять речей можу прикольних, типу, сказати, і все. Тож, ну, будівництво, за моєю думкою, вони абсолютно не проработали, і таке відчуття, що їм просто ніхто не займався. Ну, типу, а на що? І так, класний функціонал буде. Відносини, які всі хотіли вже дуже давно, тож можна більше і не напрягатися. А, Що тут можна сказати? Печалька, печалька. А потім ми переходимо до міста Куїдат Еннаморадо. І це знову таке ж яскраве місце, як і Томаранг. Чесно, ну, типу, ти дивишся на карту Енаморади і Томаранга, і, типа, вони мечаться на сто відсотків. Я не вважаю, що треба випускати два міста одночасно з одним вайбом. Це якось, типу, дуже дивно. Е, ну, по будівлям я взагалі нічого казати не буду, чесно. Це... Е, але можу вам сказати, що скоро буде також відео перебудови цього міста. Я обов'язково буду перебудовувати це місто для свого сейв-файла, так я його не залишу. А також буде відео ще з мейковером персонажів з цього доповнення. Подивимося, що в мене вийде. І так, я думаю, що я наговорила вам вже достатньо. Я створила пару персонажів для куточку Купідона і сподіваюся, побачу вас у моїх наступних відео. Тож, будь ласка, поділіться своїми думками про це доповнення в коментарях. Я буду їх обов'язково читати. І якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому лайк та підпишіться на канал, щоб не втратити наступні відео про це доповнення.